У Гаях Дідковецьких відбулося храмове свято. Побувала на святковій божественній літургії наша знімальна група.
У православній церкві святого великомученика Димитрія у селі Гаї Дідковецькі, настоятелем якого є отець Ігор Теслюк, з нагоди престольного празника відбулася урочиста служба Божа, на яку чисельно завітали місцеві жителі, духовенство із різних громад. Церковний хор парафії у піснях чуттєво випрошував кращої долі для України, її воїнів, жителів. Також на храмовий праздник завітав архімандрит Миколай, який розповів про непросте життя великомученика Димитрія.
І тому Церква свята вшановує пам'ять всіх мучеників, які утвердили Слово Боже, віддали своє життя за істину і правду, за воскресшого Спасителя нашого. І саме сьогодні церква святкує пам'ять одного із мучеників, святого великомученика Димитрія, який народився при кінці Третього століття. Саме народився він в родині заможній.
Саме у день пам'яті святого великомученика Димитрія Мироточця парафіяни, духовенство спільно молилися до святого, до Господа Бога за здоров'я, мир, спокій, найшвидшу перемогу України у війні.
І освячуєш тих, що на Тебе надію покладають, спаси людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Повноту церкви Твоєї збережи, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Прослав їх Божественною Твоєю силою, не залиши наше надіємось на Тебе.
Архімандрит Миколай із приємністю звернувся до всіх присутніх.
Я сьогодні щиро дякую вам, дорогі во Христі, за вашу велику, глибоку віру, за вашу жертву, за вашу любов, любов до Спасителя нашого, а рівно ж і шану до свого отця, настоятеля Ігоря. Отець Ігор війшов у цю ту храмину, серце радується, мов би на крилах, разом з тим хором ми прославляємо Христа. Тут так легко, тут так мило, так хочеться жити, так хочеться радості, але, на жаль, тої радості нам сьогодні бракує. І я сьогодні дякую вам всім, дорогі матері, дорогі батьки, за ваших синів, за ваших дочок, які дорогою ціною дають нам можливість тут помолитися.
Також архімандрит зі словами подяки звернувся до настоятеля цього храму, отця Ігоря Теслюка та парафіян за велику любов до нашого Спасителя. Так само з особливою подякою звернувся до матерів, які виховали справжніх патріотів своєї землі.
Нехай Господь Бог і Матінка Божа покриває вас своїм омофором, а святий великомученик Димитрій випросить у Бога для вас ласки, що ви ще довгі роки в цьому храмі сіяли то духовне зерно, любили своїх духовних дітей, як і любите, бо які сьогодні вас зустрічають і шанують.
Так само настоятель храму в особливий спосіб сповняє своє служіння у Христовій Церкві. Зі словами подяки настоятель храму отець Ігор Теслюк звернувся до архімандрита Миколая.
Я щиро дякую, отець декан, отче архімандрите, за ваші теплі слова, за вашу любов, за вашу підтримку, яку і я, і наша паства завжди відчуває від вас. Ви завжди є взірцем, ви є для нас світлом, до якого ми рівняємось, намагаємось бути так само такими гідними. Це слова не лише мої, але моєї пастви, які завжди раді вас бачити, Поряд із нами ми шануємо, цінуємо вашу працю, а ваш погляд, ваше наставне слово, яке ви даєте до нас, залишається в наших серцях.
З нагоди храмового празнику архімандрит побажав усім швидкого миру та окропив парафіян свяченою водою.
Я вам всім бажаю, і воїнам, і всім, які в радості, в скорботі, дай нам, Боже, миру, дай перемоги, поверну ту радість, що всі се вернули, і з Божою поміччю ми всі дочекали разом з вашим отцем-настоятелем і з вашими родинами на многі і благі літа.
Сьогоднішнє свято в честь великомученика Димитрія в часі війни нашого українського народу ми зустрічаємо вже не перший рік з тривогою, з тугою, бо маємо і воїнів, які з нашого села, які захищають нашу державу, нас з вами. Завдяки ми маємо можливість молитися, трудитися на славу Божу. Великомученик Димитрій, який є покровитель нашого села, ми весь час від нього отримуємо такі ласки. Він завжди допомагає, він є нашим взірцем в ревності служіння Богові і людям, непохитній вірі у Бога. Тому то ми дякуємо йому, дякуємо сьогодні нашим парафіянам, які так згуртовано прийшли до нашого храму Господнього. Ми вдячні за ту щиру, щиру молитву.
З нагоди престольного празника завершилося богослужіння миропомазанням та вшануванням святих мощей великомученика Димитрія.
Святий великомученик Дмитрій, Бога за нас. Святий великомученик Дмитрій,
Святі ангели, моліте Бога за нас.
святий великомученик Дмитрій.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.